Хочу привітати всіх, хто має безкінечне терпіння, вічну любов до дітей, іноді трошки везіння та гору крутих ідей. Тих, хто сміється крізь плач душі, хто активний, коли болить тіло, хто часто не спить уночі, щоб потім уроки проводить сміло, хто знаходить вихід з важких ситуацій, тих, хто сприймає багато нових інформацій, хто на роботу йде у вихідний, ніколи не змучений і не сумний, тих, хто бачить все і знає тисячі історій, хто подарує всім позитивних емоцій, і вислухати вміє, і дати пораду, і встигнути ще на педагогічну нараду, хто думками літає в вчительських мріях і бере участь у багатьох шкільних подіях. Де б не був, думки про школу, як усе впровадити в роботу. Звідки сил берем? <laughs> Не знаєм, як і те, що все встигаєм. А одне я знаю точно, хоч і скажу вам заочно. Доки вчительське серце б'ється і життя триває, доки любов до дітей не помирає.